Моя клієнтка зі своїм песиком йдуть додому. Після заняття перед ними йде хлопчик, як потім з'ясувалось, 12 років, в нього на повідці шпіц, шпіц на нашийнику, це важливо. В якийсь момент шпіц щось нахиляється підняти, і хлопчик просто починає його смикати і бити повідцем. Моя клієнтка, звичайно, вступається, каже: ти що робиш, ти, ти, ти. Він їй відповідає дуже нецензурно, на що вона починає сваритись, звичайно, типу, телефонуй мамі, що це за єрунда. Він починає йти, собака починає тягнути в інший бік, він просто підіймає, відриває від землі того собаку, потім швиряє собаку разом з повідцем і йде геть. Моя дівчина забирає того собаку, на собаці є адресник, вона телефонує мамі. На емоціях, звичайно, але розповідає ситуацію, на що мама їй каже, яке ви право мали забирати собаку і взагалі розмовляти з моєю дитиною, я зараз викличу поліцію і так далі. В ітозі моя клієнтка сама викликала поліцію, бо, зрозуміло, емоції і так далі. Викликали маму, приїхала поліція, і в ітозі був зроблений вивід, що штраф має заплатити моя клієнтка за те, що вона забрала чужого собаку. Тобто неповнолітній, який не має права вигулювати собаку, веде собаку, знущається над собакою і винна залишається людина, яка вступилась за цього песика. Так собі ситуація. В ітозі розійшлись без штрафів, там поліція все якось врегулювала, але дуже неприємно таке чути.